Виводить нам два моменти обґрунтування національного життя. Негативний момент і позитивний момент. Негативний момент ми спостерігаємо в розповіді про Вавилонську вежу. Там, як ми знаємо, люди були солідарні в тому, щоб досягнути мети богоуподібнення, але відкидаючи шлях співпраці з Богом. Образ Вавилонської вежі, або, як назвав покійний блаженної пам'яті Василь Іванишин, Вавилонська вежа – це образ первинного космополітизму, коли заперечується буття нації. Як таке і значення національного життя в християнстві, зокрема. І ось так саме в розповіді про Вавилонську вежу на арену виходить поняття народу, язика, нації в негативному аспекті. Але посил такий: вдосконалення людини можливе тільки в лоні рідного народу і з народом на виділеній Богом землі.